Максим одружився, але його мати, Ганна Петрівна, ніяк не могла з цим змиритися. Вона була впевнена, невістка обманом заманила її сина у шлюб. І тепер головне – повернути хлопця під свій контроль. Свекруха починає невидиму війну, несподівані візити, жорстка критика та хитромудрі інтриги, щоб віднадити сина від дружини. Коли Максим їде у відрядження, вона береться за справу ще активніше, її підозри зростають, а одного дня вона отримує доказ. Сусідка почула, як у квартирі Оксани згадують чуже чоловіче ім'я. Максим, підбурений мамою, мчить додому раніше терміну і влаштовує справжній рейд у пошуках суперника. Що ж, він знайде його, але ця правда виявиться зовсім не тією, яку чекали мама і син. Оксана більше не хоче терпіти. Чи зможе їхній шлюб вистояти перед обличчям чужих страхів та маніпуляцій? Чи стане ця історія уроком, що не всі матері мріють про щастя своїх дітей? Інколи вони просто бояться залишитись одні. Ганна Петрівна зовсім не хотіла, щоб її син зв'язував себе шлюбними вузлами зі своєю обраницею. Дивилася на неї скоса, а коли оголосили про весілля, і зовсім змінилася на обличчі, ніби хто їй дорогу перейшов. Вона була певна, Оксана просто змусила Максима одружитися, довго сушила йому голову, а він, зрештою, таки здався. Та що той штамп у паспорті, бурчала вона, одні тільки проблеми. Люди живуть і без того, ну ніхто тебе сюди не затягує, синочку. Але син вирішив стати героєм, хоча його рішення це назвати важко. Переконана була мати. Дівка його таки дотиснула, адже спочатку Максим взагалі не збирався женитися, пропонував жити разом, без всяких формальностей, як і вчила його мама. А тут раптом різко передумав. Коли син повідомив, що весілля таки буде, Ганна Петрівна мало не плакала, благаючи його схаменутися. Навіть хотіла проігнорувати свято, але що скаже рідня? Не хотіла соромитися, тож довелося іти. Хоча краще б не приходила, навіть сліпий помітив би, що це свято їй як кістка у горлі. Та що вдієш, вона розуміла, віднині син уже не належить їй одній, він має дружину, і цей біль мами можна зрозуміти. Проте змиритися з цим вона не збиралася. Тому не встигли молоді повернутися з весільної подорожі, як вона поставила ультиматум – жити вони повинні з нею. У неї ж квартира простора, двокімнатна, місця вистачить усім, і під наглядом будуть, як годиться.
Але невістка категорично відмовилась. Оксана вже встигла зрозуміти, що свекруха далеко не подарунок. Жити з нею – це мов би добровільно здати себе в полон. Ганна Петрівна – класичний приклад матері, яка народила дитину для себе. Їй було шістдесят, а синові тільки двадцять три. Народила пізно, свідомо, щоб на старість не бути одною. Чоловіка в неї ніколи й не було, а хто батько? Таємниця. Колись жила для себе, гуляла, насолоджувалася життям, а потім зрозуміла, що треба думати про майбутнє. Син був для неї всім. Він завжди був під її пильним наглядом, а тепер вислизає з-під її контролю. Як вона могла з цим змиритися? Вона ж не молодшає, а там і до старості недалеко. Хто їй, зрештою, подасть склянку води? Якщо звикне до дружини, віддалиться від мами, а вона цього допустити не могла. Потрібно діяти. І Ганна Петрівна знайшла вихід. По-перше, вона таки умовила сина орендувати квартиру неподалік, щоб їй було зручно їх відвідувати. І тепер вона ходила до молодих, як на роботу. На пенсії була вже кілька років. Часу хоч відбавляй. А тепер і заняття з'явилося – виховувати невістку. Як ревізор, вона приходила несподівано, влаштовуючи сюрпризи, а потім гордо розповідала, які недоліки викрила. Оксана злилася, але мовчала, бо яка жінка не розуміє, що свекруха – то окрема стихія. Хоча сюрпризи, чесно кажучи, були непередбачувані. Якщо б свекруха не прийшла, оце було б дивно. Максим ніяк на це не реагував. Це ж його мама, він звик до неї і не бачив нічого поганого в тому, що вона постійно у них. Навіть коли бачив, що дружині неприємно, він всіляко її виправдовував. Мовляв, мама просто вчить, як правильно жити. Він і сам у домашніх справах не розумівся. Завжди вона всім керувала. А якщо каже, як треба, значить знає, що говорить. Згодом свекруха взялася і за дрібниці. Лайка про те, що постіль не накрохмалена, хто взагалі зараз цим займається, претензії до їжі, картоплю чистити тільки за годинниковою стрілкою, капусту різати строго за розміром, м'ясо не досмажувати, печінку пересмажувати. І молоко треба купляти тільки тієї фірми, котру вона схвалила. А ще скаржилася, що у квартирі молодих брудно. От жили б у мене, я б показала, як справжні господині мають підтримувати порядок. І навіть Максим почав втомлюватись. Після роботи він хотів просто відпочити, а мама увесь вечір сиділа в них і жалілася, яка погана невістка. Придиралася до будь-чого, від рецептури вареників до кольору рушників. Дружина терпіла довго, але зрештою таки не витримала. Вона пояснила чоловікові, що вони одружилися, щоб створити власну сім'ю, а не щоб жити під постійним контролем, що матері слід було приходити рідше.
Але чи зрозуміє це Ганна Петрівна? Максим розумів, що дружина таки має рацію, але не хотів засмучувати матір. У неї ж більше нікого, окрім них, немає. Поки він вагався, не знаючи, як бути, несподівано йому запропонували роботу. Потрібно було їхати у відрядження. Умови були більш аніж привабливі. Хороші гроші, графік, три тижні через три. Оксана сприйняла цю новину з ентузіазмом. Вони ж давно мріяли накопичити на власну квартиру. А з такою зарплатою це буде набагато легше. Всього три тижні, не три місяці. Пролетять швидко. Рік-два у такому режимі, і можна буде купити власне житло. А там Максим знайде гідну роботу. Тут, на місці. Усе вирішили. Але коли Максим розповів про це матері, вона сприйняла новину погано. «Відрядження? Та це не для сімейних?» – вигукнула Ганна Петрівна. «Так сім'ї розпадаються, поки ти працюватимеш бозна де, дружина гулятиме». А коли дізналася, що невістка ще й з радістю погодилася відпустити чоловіка на заробітки, Ганна Петрівна остаточно переконалася. Оксана тільки цього й чекала, щоб чоловік поїхав, а вона тим часом завела роман на стороні. «Дивись, сину, ти про це ще пожалієш», – застерігала вона Максима. Але його це не зачепило. Він був впевнений, що дружина його кохає і зради бути не може. Та Ганна Петрівна була жінкою досвідченою. Вона розуміла, син занадто наївний, його треба вберегти від розчарування, а краще одразу показати, що Оксана йому не пара. Отже, чоловік поїхав у відрядження, а мама тим часом вирішила, що її материнський обов'язок – стежити за невісткою. Тепер вона почала з'являтися в Оксани без попередження, причому в найнесподіваніші моменти. Могла прийти рано вранці, коли невістка тільки прокидалася, або навіть увечері, майже вночі. «Ой, я від подруги йшла», – брехала вона. «Думаю, зайду, перевірю, чи все добре». Добре, що ключі від квартири їй не дали, а то б сиділа тут цілими днями. Ганна Петрівна була переконана, що так охороняє честь Оксани і відбиває бажання потенційних кавалерів заходити в гості до заміжньої жінки. Спочатку Максим навіть жартував на цю тему, але жарти його були такі, що Оксані було зовсім не смішно. «Ну що, мамо, спіймала когось в Оксани?» – питав він і посміхався. «Ще ні, але хто знає», – відповідала свекруха з єхидною посмішкою. Згодом Максим і сам почав переймати настрій матері. Тепер він телефонував дружині не тому, що скучив, а щоб дізнатися, що вона робила увесь день. «В магазині була? Годину?» – дивувався він. «Та там за десять хвилин усе можна купити».
Оксану такі розмови почали дратувати. Вона намагалася швидше закінчувати розмову, але проблема була в тому, що навіть після повернення з відрядження чоловік не переставав підозріло на неї дивитися. Перший тиждень Максим ходив насторожений, ніби чекав, що дружина сама у всьому зізнається. Потім, звісно, заспокоювався, але останнього разу перед від'їздом він таки не витримав. «Скажи мені чесно», – запитав він, і пильно подивився в її очі. «Поки мене тут немає, ти водитимеш коханця додому?» Він говорив це абсолютно серйозно. Оксана намагалася перевести все в жарт, але цей погляд їй стало ніяково. Вона ще не до кінця усвідомлювала, до чого все йде. Але одне було зрозуміло – з цим треба щось робити. Не можна далі терпіти, треба поговорити з чоловіком серйозно і переконати його залишити цю роботу. Бо якщо так триватиме й далі, це нічим хорошим не закінчиться. Але далі стало ще цікавіше. Наступного дня, повернувшись з роботи, Оксана застала свекруху вдома. «Як ви сюди потрапили?» – здивувалася вона. «Максим дав ключі», – єхидно посміхнулася Ганна Петрівна і, гордо випроставшись, заявила: «Тепер я тут житиму, контролюватиму тебе». Оксана остовпіла. От і все. Тепер уже не було сумнівів. Свекруха остаточно налаштувала Максима проти неї. Вони двоє вважали, що вона, бачте, буде водити коханців. Але з цим треба було щось робити. «Ні, ви не будете жити в мене», – твердо сказала Оксана і простягнула руку. «Віддайте ключі». Ганна Петрівна вперлася. «Ой, а що ти ховаєш? Раз так протестуєш, значить тобі є що приховувати». Довелося Оксані мало не силою витягати ключі із рук свекрухи і буквально випхати її за двері. Але вона вже знала, це ще далеко не кінець. Оксана ніколи не вважала себе конфліктною людиною, але свекруха довела її до точки кипіння. Постійні звинувачення, безглузді підозри, нав'язлива присутність, терпіння мало свою межу. І от, коли Ганна Петрівна вкотре з'явилася без запрошення і почала викрикувати щось про честь сім'ї, Оксана не витримала. Перше вона дала волю емоціям і просто виставила свекруху за двері. Звісно, не минуло й години, як зателефонував Максим. «Це правда?» – запитав він роздратовано. «Ти виставила мою маму з квартири? Ще й так? Та вона мені допит влаштувала, наче я не знати хто», – обурено відповіла Оксана. «Але вона ж просто хвилюється, їй немає кому окрім мене довіряти». Оксана зітхнула. «Якщо ти мені не довіряєш, то чому ми досі разом?» Максим замовк. Потім, трішки пом'якшивши, сказав, що поговорить з мамою. Проте ситуація не змінилася. Оксана бачила, як Ганна Петрівна постійно крутиться біля їхнього будинку і спостерігає за вікнами. Одна з сусідок якось зізналася, що свекруха усіх розпитує, чи не бачать вони, кого Оксана водить до себе.
А Оксана тільки зітхала. Та нехай, думала вона, головне, що мене не чіпає. Як хоче, нехай розважається. У кожного свої таракани в голові. Проте довго це тривати не могло. Одного вечора, коли вона вже збиралася лягати спати, раптом почулися гучні стуки у двері. Не просто стуки, майже удари. Хтось намагався виламати двері. «Відчиняй негайно!» – кричав знайомий голос. Оксана відчинила двері і побачила Максима та його маму. Він мав бути ще у відрядженні кілька тижнів, але приїхав швидше. І замість того, щоб просто подзвонити у дзвінок, вони вирішили влаштувати справжній штурм. Розгублена, вона мовчки спостерігала, як чоловік бігає по квартирі, заглядає в шафу, під ліжко, відсуває штори. Свекруха стояла збоку і єхидно посміхалася. «Ну що, попалася?» – сказала вона. Оксана тільки відкрила рот від подиву. «Ви що, здуріли?» – нарешті вигукнула вона. «Де він?» – сказав Максим крізь зуби. «Хто?» «Ну той самий, хвостик твій». Оксана спантеличено кліпала очима. «Та про що ви взагалі?» І тут зі спальні почувся раптовий звук. Шурхіт, а потім дивний крик. Максим пішов туди, і на кілька секунд запала тиша. Свекруха переможно закричала: «Лови його, синку, не дай втекти цьому негіднику». Але замість чоловіка у спальні на підлозі сиділо маленьке щеня. Чорняве, кудлате, з гострими зубами, що стирчали з-під губ. Максим стояв, розгублено дивлячись на собаку, а свекруха від подиву втратила дар мови. От і, спокійно сказала Оксана і забрала щеня на руки. Я знайшла його кілька днів назад. Максим ошелешено провів рукою по обличчю. «Щеня? Щеня», підтвердила Оксана. Настала довга, неприємна тиша. Ганна Петрівна виглядала так, ніби їй щойно дали ляпаса. Я, я, мабуть, піду, сказала вона і пішла. Максим ще кілька хвилин стояв мовчки, просто посеред кімнати, а потім важко сів на диван. «Ти розумієш, наскільки це було огидно?» – сказала Оксана. «Ви з мамою вдерлися в мій дім, звинуватили мене в зраді, зламали мою довіру. І все заради чого?» Максим мовчав. Оксана більше нічого не казала. Вона просто пішла до шафи, витягла валізу і почала складати речі. Ти, ти що робиш?» – розгублено запитав він. Те, що давно треба було зробити. Коли речі були зібрані, вона підійшла до чоловіка, кинула на нього останній погляд, а потім спокійно сказала: «Їдь до мами, з нею тобі буде спокійніше, вона хоча б не вводить чоловіків додому». Максим так і залишився сидіти, мовчки дивлячись порожнечу. А Оксана пішла, навіть не оглядаючись. Вона більше не мала наміру жити у тіні чужих підозр. Щеня весело побігло за нею, обертаючись на чоловіка, що так і не міг вирватися з материнської павутини.